Незадовільний рахунок для нашої команди, тому що цю гру потрібно було вигравати. У нас була і територіальна, і ігрова перевага на протязі всього матчу. І забили гол. Знову ж таки, не вистачає нашій команді на сьогоднішній день майстерності. Треба працювати над тим, треба над тим багато ще працювати. Дуже багато чекаємо від тих хлопців. Були це прості ситуації, які б досвідчена команда не припустилась в такому матчі і довела би цей матч до перемоги. На жаль, напевно, ми через ті помилки повинні пройти. Ми не могли в першому таймі забити гол. Звичайно, що ми випустили центральну подачу і розраховували, що він нам допоможе в атаці. Стосовно Слюсара, Клайвера, це футболісти, ну, всі футболісти основного складу, вони всі приблизно одного рівня футболісти, тому ж Клайверу потрібно давати чим більше ігрових хвилин, щоб він отримав їх для свого ж прогресу, тому що у нас вся молода команда і футболіст повинен отримати свій ігровий час. І важко, перші хвилини ми непогано почали створювати моменти. Кінцівка першого тайму не вдалася так, як би хотіли, але знову ж таки забили гол, і вся гра йшла за нашим сценарієм, і потрібно вміти тримати удар, якщо якась ситуація міняється під час матчу. Звичайно, що будемо готуватися до Карпат, будемо готуватися в звичному режимі, але будемо розбирати команду, аналізувати попередню нашу гру, тому що такі голи, як ми пропускаємо, що сьогодні, що з Карпатами, це не обов'язкові голи, це голи, де футболісти не дограють моменти, над тим також потрібно працювати, тому що один епізод, так як сьогодні, вирішує практично долю матчу. І, на жаль, не всі сьогодні футболісти готові це робити, і треба далі над тим працювати.
Гра вдалась. Перш за все, дуже радий, що ми, програвавши, здобули нічию. Ми розуміли, що після невдалого дербі, ми розуміли, що після нашої гри ще буде дербі на кубок. Тут буде дуже важко, і хлопців на це настраювали. В принципі, план на гру спрацював. Перший тайм ми більше працювали без м'яча і випустили хлопців, які вміють добре працювати проти м'яча. Ну, не все виходило в атаці, ну, треба було чекати, терпіти. І по планам ми пропустили гол, а по планам повинні були робити вже тройну заміну. Ну, пропустили гол. Ну, хлопці, які вийшли, в принципі, свою роботу виконали, забили гол. Ще там нагнітали, не опускали сильно дуже низько, але, ну, треба віддати і молоді Руха, які теж мріяли про перемогу. Тому я вважаю, що в цілому рахунок, ну, закономірний. По-перше, ми випустили гравців, які вміють і Можуть грати з м'ячем. І тот же Йон, він тільки після травми ще не готовий грати. Цілий матч той же самий Білашевський, ну і Лука приїхав після збірної. Тобто всі три гравці, вони вміють грати з м'ячем і люблять грати з м'ячем. Якраз була така тактика, щоб при счеті 0-0 випустити і більше, скажімо так, посадити на контроль м'яча. Ну, вийшло так, що ми зробили заміну, програвавши, і потім зробили ще дві заміни. Опять же, Ден Янаков добіжав, над цим ми працювали, працювали, наконець-то він добіжав, закрив дальню стійку і забив дуже яскравий гол, дуже красивий гол. Ну, я вдячний всім хлопцям, тому що ми розуміли, я акцент робив на тому, що треба терпіти, треба дисципліновано рухатись, тому що тут буде дуже тяжко во всіх планах.